У виставковій залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України розгорнуто експозицію виставки «Коломия-Транзит». Виставка презентує Коломийську регіональну організацію, яка відзначає своє десятиріччя.
Наша виставкова зала і наша організація вітає наших колег із Коломиї з їх десятилітнім ювілеєм і має честь представити у нашій виставковій залі їх творчий доробок. <clears throat> До нас з Коломиї завітало 19 авторів, художників. Виокремлювати не буду, тому що вони всі дуже яскраві, всі дуже відомі. От, і ми з нетерпінням очікували цю подію, вона в нас запланована ще з минулого року. І буквально з вчорашнього дня, коли вже відбулася експозиція, ми зрозуміли, настільки це важлива і яскрава у нас подія. До речі, всіх запрошуємо відвідати, тому що це є феєрія кольору, це є феєрія вдалих композицій, різнобарв'я, різних технік, різних сюжетів. І разом з тим, якщо ви відвідаєте цю виставку, ви зрозумієте, що це є власне Коломийська спілка художників.
Коломийська регіональна – це новий міцний пагін Івано-Франківської обласної організації.
Ми ще і дуже щасливі з того, що Коломийська регіональна організація, вона, власне, взяла витоки з нашої Івано-Франківської організації. І вона, ну, одна із небагатьох, котра є регіональна, але настільки яскрава і настільки самобутня. Звичайно, решта спілок мають більшу історію, там і по 75, і по 85 років, а тут тільки 10. Ну, ми сподіваємося, що це початок, гарний початок.
На виставці експонуються живопис, розпис, текстиль, скульптура, колаж, батік і, звичайно, писанки. До їх автора особлива увага.
Ці писанки писані в різні часи.
Одна із них писана відразу, коли я вийшов із Дебальцево після поранення з госпіталя повернувся додому. Писанка з ангелом. Решта писанок писані приблизно в 18-му році, і кілька писанок написано безпосередньо перед вторгненням. Одна із писанок написана в січні цього року, то писанка «Наконечники стріл». Вона якби стосується тематики війни. Я собі так дозволив був її написати. Взагалі, в час війни не дуже хотів писати писанки, тому що це річ така сакральна і не тягнуло. Але пригадав, що є все-таки одна писанка, яка стосується теми війни, і написав її. А після того, як написав її, потягнуло на мистецтво, що якщо є десь якась можливість, нема тих умов, звичайно, як вдома. А там, коли я на базі знаходжуся, відпочиваємо, то я там між ліжками маю малесеньке місце, хлопці мені виділили, що я пробую щось писати. Все з собою не зміг взяти з дому, але таких критично важливий набір інструментів я з собою взяв туди. Найдавніша із цих писанок, найдавніша писана оця, це приблизно рік 2003 був. Найцікава історія, у мене купила жіночка з Москви, не тільки її, там було багато писанок. Вона казала, що їде до Франції, буде там пропагувати українське мистецтво. Насправді, через 9 років виявилося, що вона возила їх до Москви, продавала на Арбаті. Моя дружина знайшла в інтернеті, там було 9 таких писанок, 9 моїх робіт, і американець продавав. І підписано, що він був колись у Москві, на Арбаті, купив Russian писанку, російську писанку. То я звернувся до нього, що, ну, з претензією, що ну, добре, автора вказав іншого, цю жіночку, ну, але ж це не російська, це навіть не українська писанка, навіть не гуцульська, а вона саме з Космача. І він змінив опис, і я відкупив у нього одну цю роботу, тому що коли я продавав тоді, я продавав по $0.50, а вона мені дістала за $40, <laughs> дуже дорого. Я би всі скупив, так, то мої діти, але то вона має цікаву історію. А сама недавно писанку писана, це в січні місяці цього року, це я приїжджав у відпустку і написав писанку, це «Наконечники стріл». Писанка називається. Ця писанка цікава тим, що я написав її, коли вийшов з Дебальцева в 15-му році, після госпіталя повернувся додому, написав писанку «Ангел», який доглядає за квітами, тобто ангел береже сім'ю. Ця писанка цікава тим, що це був прототип великої гігантської писанки, яку написав Ярема Стецик, франківський художник з групою митців. Він відтворив величезну копію, і в 12-му році на параді вишиванок у Києві вона була визнана найкращою.
От, і це був прототип тієї писанки, я далі написав на гусячому, і з цього гусячого вже з писанки на гусячому яйці писалась велика копія. А решта це все експерименти. Ну, скажімо, цю писанку таку я люблю тим, що вона вже настільки довершена, що тут вже нічого ні забрати, ні відняти неможливо. Я коли пишу, я вже просто її повторюю так. Таких писанок є небагато, у мене, ну, може, 10 писанок за все життя, що написав, що я вважаю, що вже вони є досконалі. Ну, із тих 15 чи 20 тисяч, що я написав писанок, то таких є 10 орнаментів, що мені подобається.
І нам страшенно подобаються писанки Олега Кіращука, який є надзвичайним майстром і українським патріотом, воїном. Від самого заснування впродовж усіх 10 років регіональну організацію очолює Катерина Каркадим, художниця, мистецтвознавиця, заслужена діячка мистецтв, завідувачка відділу різьблення і карбування Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Ми їхали, скажімо, до Франківська довгих 10 років. Це далеко, майже 70 кілометрів, але це і близько, тому що дуже багато друзів маємо у Франківську. Фактично, буквально місяць тому, 10 років тому і місяць, як була зорганізована наша організація 5 березня 2014 року. Чому вона з'явилася і як це відбувалося, я думаю, ми про це ще будемо говорити, будемо писати і будемо спілкуватися на цю тему. Бо був певний резонанс і, можливо, не такий, як ми хотіли би бачити. Але на сьогоднішній день ми приїхали сюди з тим, що подивилися франківчани, гості Франківська, на нашу організацію ту, яка вона є насправді. Не зі слів, не з думок. А творчі люди взагалі, напевно, мають говорити своїми творами, своїм мистецтвом. І у нас на сьогоднішній день 18 членів спілки. Були роки, коли було трошки більше, трошки менше. Але, в принципі, якось отакий костяк, от приблизно така цифра. Але цифра – це є мертві якісь цифри, а то живі люди.
У Коломиї взагалі всі люди цікаві, а митці серед них найцікавіші. І роботи їх, які є творами у найрізноманітніших жанрах, дуже приваблюють.
Надзвичайно цікаві, надзвичайно своїм дуже оригінальним внутрішнім якимось світом, своїми манерами, своїм життєвим досвідом, як і творчим, так і особистим.
І я дуже рада, що ми сьогодні тут. Фактично ювілейна виставка – це у нас друга. Бо перша ювілейна виставка відбулася 5 років тому. Відбувалася в Києві, в Національній спілці художників, виставочний зал дирекції виставок України. І ми там показували, власне, представляли свою спілку. Тому, коли ми боролися за неї, говорили, що ми можемо, і нас є багато, і ми цікаві, були різні думки. Але коли ми приїхали через 5 років і представилися, фактично нас привітали з тим, що так, ви є наймолодша спілка на Україні, ви працюєте, і нас вітали.
Відтоді минуло ще 5 років, і ось знову презентація. На цей раз у нашому славному Івано-Франківську.
Я би хотіла, щоб прийшли як і художники, так і просто звичайні люди, які люблять Франківськ, але й люблять Прикарпаття, люблять і Коломию. Ми представляємо майже всі види і жанри мистецтва. Тут, як у нас представлено образотворче мистецтво, живопис, графіка, скульптура, так і вже і прикладне мистецтво. Говорити у нас за якісь, знаєте, люблять представляти, от у нас там стільки-то заслужених, стільки там ще. Це дуже теж непевна річ. Іноді люди мають право мати заслуженого і по різних причинах його не мають. У нас виникла така, скажімо, своє непорозуміння. Нам казали, що ось приймає Міністерство культури, зараз бере тільки на замітку і потім приймають і роблять заслуженими художниками України, там, діячами, тільки тих людей, які на фронті, так, ті, які воюють. Олег Кіращук, наш чудовий писанкар, наш колега, наш товариш, з 14-го року фактично на фронті. Зараз уже з початку війни, вже офіційно, так? І документи вже більше року лежать і не можуть дійти до того, щоб претендента на розпис. Трошки болісно такі речі говорити сьогодні.
Можливо, Міністерство культури отримає наш потужний імпульс і нарешті прийме рішення. Будемо сподіватися.
Ми довго роздумували, чи ми будемо робити, чи не будемо. Все ж таки війна. А потім зрозуміли, будемо.
Ми не робили виставок загальних якихось в Коломиї чи ще де-небудь. Мали хтось персональні виставки, десь участь в виставках. В основному приймаємо участь в різних благодійних акціях. Їх у нас було багато у кожного. І таким чином ми допомагаємо фронту. Навіть цим, що ми сьогодні тут, що ми виставляємо свою творчість і даємо можливість, напевно, людям побачити, що краса існує, і світ, напевно, спасе ця краса. І ми дуже раді, що приїхала сьогодні з нами Ганна Григорівна Вінтоняк, заслужений художник України, лауреат багатьох премій. Вона наш патріарх, вона та людина, яка була одною з тих, хто стояв у витоках нашої організації. Сьогодні тут, ну, їх, напевно, не можна не бачити не разом, це і Василь Андрушко, і Мирослав Ясінський. Чудові і дизайнери, люди, які дуже багато зробили для інтер'єрів багатьох відомих споруд у нас на Прикарпатті, живописці, майстри декоративно-прикладного мистецтва. Роман Захарчук, заслужений художник України, відомий скульптор, живописець, і виступає вже як фотохудожник, причому досить потужно на міжнародних своїх конкурсах різноманітних. Михайло Дейнега. Михайло Дейнега у нашій організації вже 10 років. У нас є молодіжна секція, і у нас з цієї молодіжної секції вже двоє є членами нашої організації. І тепер ми старанно готуємо Наталю Вовчук так само бути учасником нашої спілки. Вона надзвичайно цікаво працює останніми особливо роками, і нам дуже приємно бачити її зріст, так як вона виростає абсолютно самостійну якусь одиницю, абсолютно цікаву, неординарну особистість. Я розумію, що ці банальні нібито слова, тому що дуже часто люблять говорити одно і те саме про різних художників. Ну, про неї, напевно, це абсолютно відповідає істині ці слова.
Географічно широкий діапазон художніх шкіл України та близького зарубіжжя, звичайно, відчувається у цих розмаїтих роботах, які об'єднані однією спільною назвою.
У нас тут представлені різні школи, і це правда. В основному представники Львівської школи живопису, але є тут представлена і Одеса, і Лондон, і Київ, і Краків. Отакі розбіжності великі між поглядами людей. Тому що коли ти вчишся, ти позичаєш в тому середовищі, ти багато береш від нього. І оця така трошки європейськість, вона, на щастя, притаманна зараз і Коломиї.
Загальний настрій учасників виставки «Коломия-Транзит» висловив Мирослав Ясінський, заслужений художник України, викладач відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного коледжу.
Емоції найкращі, оскільки ми були, я вступав в Франківську організацію спілки художників. До речі, маю за честь, бо мене приймав Заливаха. Це для мене було і сказав добрі слова про мої роботи. І тут я мав і персональну виставку в цьому залі, і ми роки були членами спілки Івано-Франківської. Але оскільки в нас в Коломиї вже зібралася певна кількість членів, і ми відділилися і створили свою Коломийську регіональну організацію спілки художників. Тому працюємо, живемо в Коломиї, але Франківськ страшенно любимо, любимо своїх друзів, всіх знаємо, з усіма спілкуємося, слідкуємо за творчістю. Тобто це наша родина, це наша сім'я.
Роботи Мирослава із загадкою, до них треба придивлятися уважно.
Хотів подати в різних техніках, і тут є дві з останніх моїх робіт 23-го року. Перша в 24-му році робота в Ужгороді на виставці. Ну і тут в різних техніках, скажімо, тут левкас, мої колажі і живопис.
На урочисте відкриття виставки прибуло багато колег і шанувальників мистецтва, які вітали численний коломийський десант.
Варто зауважити ще і активну громадську позицію. Це, по-перше, художники, котрі воюють безпосередньо. По-друге, це художники, котрі беруть активну участь в волонтерстві і в аукціонах, і донатять на ЗСУ. Вони дуже дружні, вони дуже самобутні, вони дружать з музикою, з поезією. І взагалі, ну, от ми завжди раді їх вітати. І навіть не побоюся сказати, ми десь рівняємося на них.
Коломия-Транзит рушає у подорож Західною Україною, але наразі івано-франківці й гості Прикарпаття можуть ще милуватись їх творами до Великодня.
У нас є пропозиція на рахунок Львова, але зараз через місяць-півтора ми будемо їхати до Ужгорода в теж виставковий зал Національної спілки художників.
Про слідчі пропозиції говорити не буду, але я знаю тільки одне, що завершувати ми будемо рік в нашій рідній Коломиї. У нас там якісь фантастичні плани, теж наперед не говорю, але запрошую до нас на грудень.
Як Всевишній дасть діждати, а люди не перешкодять, обов'язково завітаємо взимку до Коломиї, адже нас вже запрошено.